Пожежна машина для Верховини. Новий автомобіль марки «Мерседес» для приборкування вогню передали німецькі партнери. До Карпат машину привезли з Нижньої Саксонії. У громаді її використовуватимуть у випадку надзвичайних ситуацій у високогірних селах Красноїлля, Голови, Перехресне та інших. Придбати та подарувати автомобіль вдалося за сприяння народного депутата Миколи Княжицького та депутатки Європарламенту Віоли фон Крамон, яка цьогоріч особисто відвідала Верховинський район з робочим візитом.
Голова тергромади проголосив, що працює над тим, щоб в наступному році відкрити такий підрозділ добровільної місцевої пожежної охорони в Красноїльському старостинському окрузі. Це, скажімо, от від Верховини, від державної пожежної частини Верховинської, це близько 20 кілометрів. Це час прибуття складає близько 30 хвилин. Тобто це 30 хвилин від повідомлення. Тобто вільний розвиток пожежі може бути від 30 хвилин і далі.
Дуже добре, що наші німецькі друзі передали нам такий безкоштовний автомобіль. Саме головне, що він повнопривідний. Це дуже добре для наших умов. У нас є там село Перехресне, де взагалі лише повнопривідні машини їдуть. Тому це є дуже добре для нашого територіальної громади.